Ми троє ідемо босі, а черевики, зв'язані шнурками, несемо через плече. На них ще зима буде. Тільки Кіпкало ходить узутий, бо в нього про зиму чоботи є і валянки шиті з калошами. Ще є в нього офіцерська польова сумка. Ми носимо свої зошити в руках або в пазусі, а він у сумці на вузенькому блискучому ремінці. З неї Кіпкало усе щось тягає вранці, як ідемо до училища, і їсть. Ми ще й разу не бачили, що. Навіть коли витягає, не бачимо. Бо він, як надумає їсти, випереджає нас кроків на три, перекидає сумку з-за спини наперед і длубається в ній. По-курячому нахиливши до неї голову, потім знову пересуває за спину, і нам ззаду видно, як у нього починають ворушитися жовна. Тоді й нам починає канудити під ложечкою. Ти, Василю, якщо жереш, так іди позаду нас, глухо каже Василь Обора, і тоді вже мовчатиме, поки і до училища дійдемо. Брови у нього над самими очима, густі й чорні, плечі похитуються при ходьбі вгору вниз, угору вниз, а ноги товсті і коротші, ніж тулуб. Кіпкало відстає і йде позаду. Понуро, мовчки йдемо всі. І раптом Василь Силка, наче прокинувшись, тільки що вигукує: А мені сю ніч снилася Австралія. Наче йду я по Австралії, а кругом жовто-прижовто, і сонце пече. Силка любить географію і розповідає про кожну країну так, наче він там був. Від старших двох братів, які пішли на війну і не повернулися, Василеві зостались їхні підручники, географічний атлас і книжка про Дерсу Узала. Ми читаємо її по черзі, то він, то я. Уже разів по 10 прочитали, а Обора і Кіпкало й разу. Вони не люблять читати. Так жовто, як у штокаловому садку од абрикос. Банани, банани, апельсини, ананаси. Ніхто з нас не куштував абрикос, бо ні в кого в селі вони не ростуть. Тільки в Штокала на горі, біля провалля. Старий Штокало стереже їх удень і вночі. А як не він, то його жінка, Штокалка. Страх, яка криклива й гугнява баба. Вона як скаже посеред двору ввечері «Га?», то скрізь у селі чуто, і собаки починають гавкати. Тепер щодня, після Силчиної оповіді про абрикосову Австралію, ідучи в училище й назад, ми дивимося на штокалові абрикоси такими очима.
Що дід кам'яніє посеред садка. Довгий, сухий, сивий, і свариться на нас пальцем. Тоді ми одвертаємося, вдаючи, що й не думали дивитися на його абрикоси. Спускаємося з гори Кам'янкою. Сонце вже низько, ховається за вітряк над проваллям. Кам'янка ще трохи тепла, усипана підгорілим, покарьоженим листям з кленів над дорогою. Воно лускотить під босими ногами, ламається. Не доходячи до Штокала, сідаємо взуватись, щоб селом іти при повній формі. Зав'язуємо шнурки, а самі зоримо з-під лоба. На абрикоси. Їх ще багато, аж гілля гнеться, і вони сяють у низькому довгому сонячному промінні, горять жовтогарячим багаттям і пахнуть. Дзз, гудуть оси та бджоли попід тим багаттям. Ні Штокала, ні баби не видно у садку. А що, як давайте накратимо хоч покуштувати, шепоче Силка. Тільки не дивіться туди. Підождимо, поки смеркне і, ну, хоч по жмені. Ну да, ми накрадемо, а він в училище докаже. І виженуть, кисло пророчить Кіпкало. Та хіба ж це крадіжка, як по жмені? Дивується з нього, чи я це, чи не я. Щоки у нього повні, червоні від хвилювання і в дрібному пушку, що блищить проти сонця. Великий лоб теж червоний. Пілотка над ним стирчить, поставлена руба. Мала. На Силчину голову усі наші пілотки малі. А на Кіпкалову великі, бо в нього гостра голова. Мати вшила йому ту пілотку, і вона смішно стирчить іззаду курячим гребенем. Ви як хочете, а я пішов. Кіпкало плаксиво наставляє вгору свої кілочки брови і йде геть, підкидаючи худими кульшами польову сумку. Ну, і хай іде, втішає Силка мене та Обору. Ми й самі ж, еге, хло. Обходимо стороною штокалів садок, сторочко оглядаючись, а чи ніхто нас із звідти не бачить, і, придержуючи зошити за пазухою, сунемо навсидячки в провалля аж до дна. Щурики вилітають зі своїх нір у червоній глиняній стіні над нашими головами і зчиняють переляканий лемент, ширяючи над проваллям.
У нас його звуть ще Стінкою, бо дуже круто схиле. Потоки з писаревого лісу прорили. У провалі холодніше, ніж там на горі. Тихо шумить вода, <clears throat> чиста, з лісових джерел. Напилися, лежачи і мочаючи носи у воду, холодна, аж зуби ломить. Сидимо тихо. Щурики потроху змовкають і знову зі швидкого лету стрілами влітають у свої нори гнізда. І як воно ото влучають, жодна й крильцем не зачепить глини. Складе їх, зведе хвостик ножички докупи і фіть, уже в норі. Над проваллям ще видно, а внизу довкола нас уже сутеніє, вода чорнішає і шепотить, шепотить. Ми мовчимо і водимо очима, як справжні злодії. Хліб мій у кишені 250 грамів, аж до матерії прилип. Як же це тітка Ялосовета вечерятиме без хліба? Нічого, скоро, казано, даватимуть на трудодень. Якби просом дали, то краще, варили б цілу зиму куліші. Куліш, якщо густенький, можна і без хліба їсти. А втім, чого ж без хліба? Я ж носитиму потроху. Нічого, тепер, як я в училищі, не пропадемо. Одежа є, 700 грамів хліба щодня. Дров на саму хатину небагато треба, то як велика хата, тоді не настачиш. Вовків за війну розвелося, як чортви, шепоче Василь Силка. Вчора на нашому кутку виломили у бабиному Остапишиному хлівчику стіну і забрали козеня. Плакала баба страх. Вона плаче, а коза й собі меке-меке, меке-меке, теж плаче за козеням. Дитина ж. А я не боюсь вовків, каже Василь Обора. Я як упіймаю хоч одного, то задушу і все. Ще б! Обора такий сильний, що він брав колись в обидві руки по дві німецькі протитанкових міни і виважував перед себе. Поночі вже. Зорі над проваллям блимають. Звідси вони більші і яскравіші. Недарма кажуть, що з колодязя і вдень можна зорю побачити.
Холодненько. Вже й дрижаки у тіло вступили. Сидимо, сидимо. Тоді то у Силки, то в мене плечі смик і смик самі. В обори ні, а в нас. Померзли? Питається обора. А мені байдужечки. Ту зиму сиджу в хаті босий, бо мати кудись пішла і чоботи взула. Так я як вискочив на калюжу, наковзався босяка досхочу і в хату. Так і зашпорів не було. У мене шкура бичача. Прислухаємося. Чути дзелень, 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 дзелень. Напружилися, випросталися сидячи. Дзеленькання далі, далі. Стихло. А, то мірошник з млина пішов. Ключем подзеленчав. Так, ляснув себе долоною по коліну Василь Силка. Ти, па, сиди тут, а ми з оборою на розвідку. Василі подралися вгору. Покотилася груддя з-під їхніх черевиків і забулькало в струмок. І тільки за ними стихло, чую. У-у-у! Десь за млином. Здригнувся увесь, а холод аж у п'яти шпигнув, що воно? І знову. У-у-у, жалібно, моторошно так. Вовк? Він, вовчик-братик. Видно, голодний, бо таки дуже жалібно виє. Вгорі хекають Василі, сунуться разом з груддям до мене. Вовкулаку чув? Питають. Чув. Ну що там? Швендяє по садку, блискає цигаркою і кашляє, аж у грудях реве. І ти скажи, не спиться ж йому? Уже по селу ніде й вогника. І знову сидимо, слухаємо воду в струмку та вовка за млином. Чого ж він отож коло млина тиняється? Там же ні кошари, ні свинарника. Він не тиняється, а сидить на задніх лапах, закинув голову і плаче з голоду, каже Силка. Жде глупої ночі, поки люди поснуть. Ой, як оце ми ждемо. Все одно наша візьме, вигукнув Василь Обора. Брехня, до ранку не виходить. Ці штокали, дід Прокіп і баба Ганна. Її дражнять гензя за гугнявість, мабуть, найскупіші в світі.
У 45-му, як поприходили наші з війни, хто зостався живий і не пропав безвісти, в колгоспній конторі були гульби. Дещо з комори виписали, дещо люди поприносили у складчину. Штокалам загадали киселю принести, бо в них найкращий у селі садок. Із усіх по чверці горілки. Штокали принесли і кисіль, і чвертку. Почали гуляти. Пісень завели, три лампи 12-лінії горять, теж у складчину принесені. Співали, співали, дійшла черга і до Гандзі. Цієї пісні у нас найкраще вміли ще до війни. Весело так, хоч танцюй під неї. Проспівали перший куплет, починають другий. А баба Гандзя, штокалка, встала і голосно прогугнявила до свого діда. «Хедім відціля, Прекопе, бо нас тут дражнять». Кинулись її вмовляти, що це ж пісня, що не тільки ж вона, Гандзя, а й в пісні Гандзя. Де там, витягла діда з-за столу й до дверей. Тоді обернулася та «Отдайте наш кисіль!» Усі зареготали і віддали їй кисіль. А голова колгоспу Осадчий відкоркував чвертку з горілкою, розлив по склянках і сурйозно, без посмішки сказав: «Доженіть їх та отдайте оцю чвертку, хоч вона й порожня». Догнали, віддали, взяла й порожню. «На олію буде», сказала. А Штокало мовчки теліпався за нею. Пісню таки доспівали, але вимовляли вже не Гандзя, як треба, а Гендзя. Гендзя цяця, гендзя птиця, гендзя гарна молодиця. Угорі почало виднішати. Місяць зійшов. Він освітив край провалля з одного боку і в нори щурикові заглядав, либонь, аж до дна. Ми з Силкою вже не пересмикували плечима, а дрижали. Мені було чути, як під гімнастеркою виступили на тілі сироти. «Давайте вогонь розкладемо», – сказав Обора, – «бо жалько на вас дивиться». Наламали бур'яну понад струмком, назбирали сяких-таких паличок і запалили. Коли пригріло в груди, підставляли спини, держали руки над полум'ям, доки в долоні припече, і ховали їх під пахвами. Коли там тепло, то і всьому тілові тепло. Як на екваторі, радів, чи це я, чи не я, зогрівшись. На його обличчі, осяяному полум'ям, блищав золотенький пушок. Є екватор, пояснив він, це така умовна лінія, що ділить земну кулю пополам. І є Еквадор, це країна. Їх не треба плутати.
Як вивчусь, на механіка не піду, сказав Василь Обора. Сяду на трактор. Механік що? У моторах колупатуся, це запчастини видавати, діставати, а то сам за рулем. Я колись орав уночі, як прицепщиком був. Ловко, страх. Фара світить, скиби попереду блищать, тракторист під скиртою спить, а я сам. Стану, прочищу плуги від бур'яну і далі погнав. А я піду вчитися на географію, сказав Силка. Так після училища одробляти ж 3 роки треба. То що? Одроблю і піду на географію. А ці абрикоси і всередині жовті, чи тільки зверху? Хто зна, я тільки кісточку бачив. Гостренька така з одного боку, а з другого тупіша. Мені здається, що вони гарячі. Оце ніч, а вони гарячі. По-моєму, вони в пушку, еге ж? Хто зна, скоро усьо взнаємо. Вогонь почав пригасати, тільки жарок ще грав і мінився. І вовк чогось мовчить, пішов стіну в когось ламати. А ну-па, сходи ще, ти подивися за штокалом, твоя черга, сказав Силка. Прислухався. Тсс, наче хтось іде, зашепотів. О, чуєш? Угорі справді щось наче протупало і зникло. Потім звідти покотилася грудка, упала в наше багаття. І з нього шугнули іскри. Ми посхоплювалися на ноги і задерли голови, але після вогню не бачили й на крок від себе. <clears throat> Не бійтеся, це я, хрипко сказав хтось із гори. До наших ніг потекла дрібна глина, а слідом за нею з'їхав Штокало. Він тримав обома руками біля грудей кепку з абрикосами. Нате, їжте, та йдіть уже додому, бо мені спати хочеться. Штокало дихнув на нас ядучим тютюновим духом з рота. Сідайте, чого ви постовпіли? Хто ж так лагодиться красти? Кричать, балакають, не тільки мені, у село чути, вогонь кладуть. Злодії називається. Тихо треба, якщо вже намірилися красти.
Та ми, діду, тільки покуштувати хотіли, вигукнув щиро, чи це я, чи не я. Хіба ми красти? Ну, оце ж беріть та й куштуйте. Та й я з вами якусь з'їм, бо ви тут так про них балакали, що аж мені закортіло. Дід засміявся і перший узяв з кепки жменю абрикос. Ми й собі несміло потяглися руками до кепки, взяли по одній, відкусили потрошку. Тримаємо в роті і слухаємо на смак, як тітка Ялосовета ремісницький хліб. Ні, зразу не добереш того невиданого смаку. Як мед? Куди там тому медові? То мед і все. А це сонцем пахнуть, хоч і холодні. А ми думали, що вони гарячі. Як ананаси! Вигукнув Силка. Я читав. Ків трясці нанаси! Абрикоси, та й годі, хрипів прокуреним горлом Штокало. Він дуже плямкав, джвякав, прицмакував, бризкався соком і брав з кепки зразу по жмені. Чи ти бачив отаке? Сам дивувався. Щодня топчуся по них, а ніколи ще такі добрі не були. Трясця зна що. Ану, келиш, збігайте котрись та нарвіть ще кепку. Тільки тихо і не з одної гілки, бо стара завтра як обнаруже, то буде мені поза шию. Першим подався Василь Обора. Приніс повну кепку з горою, за ним Силка, за Силкою я. Ой, якби тільки хто знав, яке то щастя рвати абрикоси уночі при місяці. Нахилиш гілку, а вони тебе лагідненько по маківці. Тук-тук, тук-тук. Об щоки труться оксамитне. Є таки на них пушок. А котра й сама за пазуху впаде, полоскоче золотою мишкою і пригріється, і вже її не чути.